Було дуже заряджено. Поки що йде так, що цей концерт має бути ще гарячішим за попередній. Як ви на це дивитесь? Тому не збавляємо, не збавляємо, просто продовжуємо чим більше. І до кінця концерту буде максимально гаряче. Лиш прошу не
Мовчи, бо мовчання вбивало нас, так бувало і з нами не раз. Час знов спини, засинали спина до спини. Не мовчи, говори мені своє, але говори про пусте й головне, щоб більше ми не спали спина до спини.
Співаємо. Лиш прошу не
Мовчи, бо мовчання
мовчання вбивало нас,
так бувало і з нами не раз. Час спини, засинали спина до спини. Не мовчи, говори мені своє, але говори про пусте й головне, щоб більше ми не спали спина до спини.
Спина до спини, мене душа пісня, як мене заносить спини, поцілуй ніжно. Щось розкажи в холодній постелі, звідки завжди сніг твій бігає по стелі. Коли тебе немає вдома, я стою силість, я чого тебе зігріє, так як перешкілість. Коли самотності тобою знову та виріс, як любов купить, де вся що виріс. Лиш прошу не мовчи, бо мовчання вбивало нас, так бувало і з нами не раз. Час розступи, засинали спина до спини. Не мовчи, говори мені своє, говори про пусте головне, щоб більше ми не спали спина до спини.